Друзі, всім привіт! Закінчилась чергова виставка фіалок. Сподіваюсь, ви бачили мої репортажі. І пряме включення бачили. От я привезла рослини, як були, отак от в коробках, і я їх привезла додому. Так, поки розкажу, що далі з ним роблю, і прошу підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій tiktok. Багато корисної інформації в мене є. Не тільки про фіалки, а про різні рослини. Ну, ось отак от вони в мене приїхали. В таких конусах вони в мене стоять. От тут от діточки в коробочки заховалися, я їх пролила. Зараз я їх буду доставати і ставити на місця, де вони стояли. Так, рослини я ввожу ось в таких конусах. Я їх сама робила скажіть, з обоїв, да. Ну, поки вони в мене такі, знаєте, вже старі. Ну, нічого, поки вони працюють, най працюють. Ну і далі обов'язково треба всі рослини обробити. Я щось не тим вчора обробила, сьогодні помітила свою помилку, думаю, звідки п'ятна на рослинах. Ну, ось вам і добре, що я побачила. Ну так, значить, почнемо. Першим ділом я обробила це діло вот это вот актари. От так от, як написано, 1,4 на 1,4 літра води. Тобто один к одному, то вона розводиться, і це я проливала. Їх обов'язково ґрунт пролила, рослини, а потім, ну, це я зроблю зараз вже, так як я вже намудріла, добре, що хоч почала знімати відео та побачила. Обробити треба актарофітом. І от актарофіт, до речі, не залишає ні п'ятін на листях, ні цвіти не жухнуть. Думаю, щось не то в мене з квітами. Думаю, що то не то. А, ну, понятно, а я обробила, знаєте, чим? <laughs> Ой, ну плохо быть. Неуважним погано. Ну, от триходерміном, ну він зовсім не то. Триходермін в ґрунт треба додавати, а не, ну, з іншого боку, теж дали йому Який захист дали рослинам. Ну, ось, отак от. Обробляю я всі в коробках, щоб не тягнути все в квартиру, ну, в кімнату, де стоять всі рослини. Даю їм постояти десь сутки, добу, десь добу вони постоять в мене, і потім я їх забираю на стілаж. Ну, знов дивлюсь, хто в мене там вже відцвітає, то я знімаю. От, наприклад, як от ото. Вона взагалі-то відцвітала, а зараз, бачите, ось це, от це от я буду знімати квіти і поставлю далі. А оці, які квітнуть гарно, оце теж відцвітає. Бачите, це теж буде зніматися. А ті, що нормальні, маленькі такі, от це квітнуть, то я їх залишаю. Раджу всім обробляти свої рослини, і не тільки ті, що ви там, ну, з виставки, якщо ви берете участь у виставках, а й ті рослини, які ви приносите додому обов'язково, особливо, якщо це з теплиці, особливо, якщо це з магазина. Друзі, просто раджу обробляти всі свої рослини. Гірше вам точно не буде. А рослини скажуть вам дяка, бо ви можете принести якусь гидоту, заразу, якогось шкідника, і потім, знаєте, травити його набагато складніше, ніж ми будемо його профілактику цю робити цим рослинам. Ось так ось. Ну, а хойки я вже повісила на місце все. Там у мене і залишилось не так багато, ну вже висять на місцях. Все, друзі, от так от я обробляю рослини. Що вас цікавить, пишіть. Питання, як завжди. Все, дякую вам за просмотр. Сподіваюсь, будете і далі дивитися мій канал. На цьому все. Па-па. До зустрічі. Па-па.